За кілька тижнів ця поліклініка в Тростянці зможе приймати своїх пацієнтів, а поки ж роботи на фінішній прямій. Медична сестра пані Олена показує фото поліклініки, зроблені ще в окупацію в двадцять другому році.
В окупацію це ж вони так побили двадцять третього березня чи двадцять четвертого, коли з танків били. Оце таке було тут. Пожалуйста. Це все різні поверхи.
Зараз важко й повірити, що замість стін тут була суцільна руїна.
Ось це вікно, ось воно на фото.
Місто Тростянець – єдине місто на Сумщині, яке було в окупації. Ворог зайшов сюди у перший же день повномасштабної війни і тримав у страхові все місто протягом місяця. Після деокупації Тростянецькій громаді дісталося розбите, пограбоване місто. тисяча двісті спалених та пошкоджених будівель, з них дев'ятсот – це житлові будинки. Більше як шістдесят п'ять відсотків Тростянця було знищене ворогом. Загальні збитки завдані громаді понад сто мільйонів доларів. Майже одразу після деокупації почалася поступова відбудова. Головне завдання на початку було забезпечити хоча б мінімальний комфорт.
І це було завдання надскладне – повернути соціальні наші установи, освітні заклади до життя. Тому що педагоги, якщо чесно, боялися. Я пам'ятаю, як я в двадцять другому році, в травні місяці уговарював один перший дитячий садочок, щоб вийшли працівники працювати очно, а не онлайн і так далі, приймати дітей, бо людям треба вернутися на робочі свої місця. Це було найскладнішою процедурою. Але група за групою, клас за класом ми повернули майже всі школи до е, офлайн навчання.
Повертати життя в Тростянець, говорить очільник міста, почали з масштабного розмінування. Тільки після того в громаду почали повертатися люди. Жодної вцілілої машини швидкої. Весь комунальний транспорт росіяни розікрали. У деяких дитсадках навіть постільну білизну викрали окупанти. Усе це повертали поступово. Велику роль тут зіграли іноземні донори та волонтери.
Якщо ми говоримо про всю комунальну інфраструктуру, то все працює. Да? Вода, водовідведення, вуличне освітлення більшості вулиць, там, де можна відновити було, там, де нам дозволили обленерго, без використання ліхтарного проводу, ми скрізь відновили. Так само електроенергія була швидко відновлення, так само житлові будинки, які відбудовуються. Два п'ятиповерхові будинки відбудовуються. І це не просто вікна вставити, там поштукатурить, а зробити утеплення якісне, зробити безпекові середовища в підвальних приміщеннях, подумати про інклюзивність. От. І ми зараз навіть по одному будинку думаємо за тим, щоб зробити його не просто от відновленим, а щоб він ще і обігрівався, і освітлювався енергією сонця і термальними істочниками, мається на увазі енергією землі, енергією воздуха. Це нова, нові технології, теплові насоси. Тобто ми відійдемо від російського газу, ну, взагалі в цьому, в цьому сенсі.
Та наймасштабнішим з усіх проєктів відновлення в Тростянці стала лікарня. За час війни її вже двічі пошкоджували – у березні двадцять другого та двадцять четвертого років. В окупацію медзаклад росіяни розстріляли з танків. На той момент у лікарні були люди. І коли вже роботи з відновлення були на завершальному етапі, російський шахед знов поцілив сюди.
Ми закінчили, повідновили операційну, яка буде відкриватися буквально ось у неділю. Повністю операційний блок і сучасне обладнання, все буде відкриватися. У нас продовжуються роботи по заміні вікон. Значить, з двохсот п'ятнадцяти вікон замінено майже двісті.
І зараз, ну, от фактично ми вже її майже відновили. Більш того, оперблок ми зробили навіть краще, ніж він був. Японський, один із фондів японський дав нам кошти на ремонтні роботи, і там якісні операційні столи, якісне кондиціонування, вентиляція і загалом оздоблення зробили, бо воно з часів побудови лікарні не відновлювалося.
Порівняно з лікарнею, відновлення ще одного об'єкту в Тростянці йде повільно. Йдеться про залізничну площу.
Трошки загальмувала е, програма по урядова по відновленню, бо не було достатньо коштів в цьому році, всі вони пішли на війну. І тому цей рік, на жаль, майже півроку випало від активної роботи, бо повинна була вже була завершена будь дорога, вокзальний комплекс должен був бути зроблений.
Але найголовнішим здобутком за ці два роки у громаді вважають те, що повернулися майже всі люди, котрі виїхали в евакуацію. А це вже Охтирка, місто за двадцять кілометрів від Тростянця. В окупації місто не було, утім найбільше постраждало від авіаударів у березні двадцять другого року.
Коли була активна фаза, коли Охтирка обстрілювалася, дуже багато людей виїхало, дітей майже було не побачити на вулицях міста. А коли активна фаза вже зменшилася, в місто почали повертатися діти, і ми зрозуміли, що майже нічого не працює, що дітям ті, які були тут, і ті, які повертаються, потрібна соціалізація.
Наталя Кринична – одна з тих волонтерів, які залишалися в обложеному місті. Сама пережила всі жахи війни. Тож після звільнення області разом з іншими активними людьми почала працювати над, так би мовити, емоційним відновленням Охтирки та поверненням молоді в місто.
Відновлювалося два дитячих майданчики. Це один в цьому парку і один в парку в іншому парку. І там також були залучені багато і представників бізнесу. І взагалі ось цей проект, він об'єднав дуже багато громадських організацій, ті, які працюють у нас у місті.
Дуже об'єднав і громадськість, і владу, бо то все було в колаборації із комунальними закладами.
Нині більшість проєктів націлені на об'єднання громади, адже воєнні дії продовжуються і до цього часу Охтирка страждає від авіаційних ударів з Росії.
Ми все ж таки прифронтова область, і кордон від Охтирки знаходиться там п'ятдесят кілометрів, умовно кажучи. І спрогнозувати, а що буде через місяць, а що буде завтра, ну, типу, ми не можемо. І враховуючи ще й той факт, зараз те загострення, яке є, і ми його всі відчуваємо. Е, ось, і, е, знаєте, е, на одному із навчань ми будували типу модель, а як би от для нас би було ок. То е, сценарії про те, що зникне десь сусід наш, немає. Ми завжди будемо прифронтовою областю. Е, і як би там не склалося, мені здається, що робота і підтримка населення, вона потрібна буде ще десятками років.
Аби відновити Охтирку від руйнувань, які російські війська завдали у лютому-березні двадцять другого року, потрібно близько сорока чотирьох мільйонів доларів. Ця сума враховує збитки, завдані забудові міста, та не враховує шкоду особистому майну громадян і втрати бізнесу. Проте поступові зміни на краще містяни помічають вже зараз. Потроху та все ж відновлюється житловий фонд. Хоча люди й зізнаються, що процес тривалий.
Нету стекла такого, как было в первые дни. Мы ходили, резал, резалась обувь, нельзя было пройти. Вон окна у людей вставленные. Нам тоже, мы тоже пострадали от удара ракетами. Тоже нам оказали помощь полностью. Французский фонд м, застеклили окна.
І детский садик постраждав, я знаю, і наша ТЕЦ постраждала, її е, год відновлювали, поки дала, дали нам світло.
Ну, з урахуванням нашого зараз часу, можна так сказати. Добре, що щось робиться, але все ж таки, мені здається, краще направляти трошки більше хлопцям. Бо якщо десь поб'ють, то вже ж буде важче відновити.
І хоча місто змінило статус із території бойових дій на можливих бойових, та інтерес міжнародних організацій та донорів не втратився до Охтирки, говорить активіст Максим Закаблук.
Та є статус міста героя, і це дуже дає великий плюс при формуванні комунікації з донорами. Я не скажу, що зараз поменшала кількість донорів, які потенційно, в принципі, працюють е, з, ну, там, з Охтиркою або, в принципі, Сумською областю. Кількість, яка була на самому початку, вона, напевно, і так і залишилася. Гуманітарна допомога є, е, формати по співпраці і матеріальній допомозі по вирішенню якихось певних питань також є.
До відновлювальних проєктів влада на Сумщині активно залучає молодь. Ігор Титаренко – очільник творчого об'єднання молодих архітекторів Сум. Їхня команда бере участь у розробці містечка для внутрішньо переміщених осіб.
Street to street – це вулиця на вулицю, тобто обміняти вулицю на вулицю для переселенців і зробити такі Умовно, можливо, модульні містечка, які могли вже перерости вже в щось більше, як в райони якогось, ну, наприклад, частини міста, наприклад, Тростянця.
І саме комплексний підхід до відновлення є вирішальним показником на Сумщині, бо це не лише про те, як полагодити дах, а ще й як зробити його високотехнологічним. Утім, поки що відновлювальні процеси, зауважує архітектор, оминають історичну спадщину.
У нас є дуже велика потреба саме відбудові історичної спадщини, тому ми досліджуємо зараз е, саме історичні будинки і пробуємо якось співпрацювати е, з обласною архітектурою, з міською. І е, успіхи є, нам ідуть на зустріч, до нас прислуховуються.
Як би там не було, але навіть попри один з найбільших спільних кордонів із державою-агресором та щоденні обстріли, Сумська область реалізовує масштабні проекти з будівництва лікарень, фортифікаційних споруд, бомбосховищ, центрів для В П О.
Ми починаємо планувати новий мікрорайон Тростянця. І з великоповерховою забудовою від десяти тисяч населення, можливо, навіть більше. Тобто це майбутній Тростянець, який зможе в майбутньому розбудовуватися, приймати нових жителів. Ми розуміємо, що навіть після нашої перемоги не скоро повернуться люди в Бахмут там, чи в Маріуполь проживати, там все розбито, заміновано і так далі. Це роки, а людям треба ці роки десь жити. І, можливо, хтось захоче просто переїхати і жити в нашій місцевості. Тому ми робимо все, щоб Сумщина була привабливою, їхали саме на нашу територію, тут проживали, тут знаходили свої робочі місця люди, які приїжджають з інших територій. Тому запрошуємо всіх фахівців до Тростянця. Роботи багато. Раді прийняти будь-яких людей в нашу, в нашу команду, в міській раді чи на наших службах і установах. Лікарів особо закликаємо приїжджати, педагогів закликаємо приїжджати. Роботи в Тростянці багато, реально.
Тож кожен за бажанням може не лише отримати гідну роботу, але й на своєму рівні докластися до відбудови України вже сьогодні.